Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Амінь. Одна з причин війни є первенство. Це вже було давно і проговорено багатьма пророками, священниками, що Київська Русь несе духовність, духовність всьому світу. Но її треба формувати. От. Але Київська Русь – це є Україна, ми повинні це розуміти. І тому росіяни, і тобто, верніше, дьявол, він захопив Росію, і він відчуває ту чистоту душі українців. І тому, тобто, він хоче нищити їх, то щоб заволодіти первенством, заволодіти Києвом, Україною, тобто все ж таки царювати. Скільки років, чотириста років вони нищили всю культуру <clears throat> і самі церковники, тому що церковна влада була під владою їхніх царів, політиків. І тому, то есть, верніше, можна сказати, демонів, тому що ця революція, яка була у вісімнадцятому році, то чисто прийшли це демони, які розстрілювали, вбивали мільйонами людей, і тим числі на Україні. <clears throat> І тому, то есть, вони зараз претендують так само, щоб знищити Україну і встановити свої порядки, демонські порядки. <clears throat> А українців душа інакша, вона більше лагідна. І <clears throat> так само пісні наші інакші, вони більше такі чисті, духовні. І тому нам треба вибудувати все ж таки, йти назустріч Господу, побудувати церкву незалежну, духовну, чистоту православної віри, щоб ми не вклонялися ніяким ідолам і ніяким політикам, щоб були незалежні. І <clears throat> тому, то есть, ну, це в майбутньому все, але ми повинні, то есть, направити ці сили. Тобто духовні люди, які живуть на території України, вони повинні це зрозуміти і вкладати в це, навіть по історії визначити і дослідити все ж таки наші коріння, духовні коріння. І щоб наша мова звучала всюди, тому що вона набагато така тендітна, чиста, і коли ми прославляємо Бога, ну, своєю душою, своєю мовою, то ясно, що вона краще йде, краще йде до Господа.
Ну, а в Росії такий звучить баритон, <laughs> знаєте, такий він звучить. <laughs> Ну, це є визначення Господа, і тому повинно ми направити всі свої сили для очищення нашої країни, щоб наше телебачення було праведне, щоб постійно священники виступали і між собою вели діалог по духовності. І ясно, що щоб ми обсуджували, читали книжки духовні, щоб ми друкували книжки духовні, щоб ми навчали в школах, щоб ми навчали дітей, і щоб діти не мали доступу до цього інтернету. Просто треба заборонити, щоб і діти там до шістнадцяти років не мали входження до інтернету, заборонити всяку порнографію, заборонити всякі сайти, які несуть оце блуд, спокуси. І, ну, і все буде нормально, якщо ми будемо працювати по такій, то і політики до нас будуть пристосовуватися. І не тільки політики, а й Росія. Якщо хтось помітив, що більшість росіян вже починає говорити українською мовою, навіть в Росії. От ось я, зі мною вже узбек навіть старався зі мною говорити українською мовою. Тобто повага йде до України. Україна, хотіли би росіяни, не хотіли, все рівно первенство вже є України. І про Україну знають вже всі народи. Раніше не чули, не знали, а тепер вже знають, що українці досить серйозні люди, які можуть себе захистити. Тому то есть, воно йде потрохи. От. Але кожен повинен вкласти свій вклад, особливо письменники, поети, художники, митці різні, і вчителі, і політики так само повинні пристосуватись до тої духовності, зрозуміти, що бажання мати гроші, бажання мати, мати, бути багатим, там, вкрасти або ще щось, це не є правильно, не тільки неправильно, воно не приводить ні до багатства, а до тільки нещастя. Людина залежності робиться тих демонів, і потім вже в неї сім'ї починають бути негаразди. Ну, п'янство, наркотики або ще щось, то розвал повністю йде цілої сім'ї цієї людини. <clears throat> Тобто нічого доброго не принесуть. А коли ми будемо говорити про духовні питання, то якраз от воно буде все вирішувати. У вас есть какие-то духовные вопросы конкретные?
А Ха. Вы даже не представляете, насколько у меня их много. А, я вам вот... Ай-яй-яй, я все, я все сломал, да? Я извиняюсь, вас как, простите, зовут?
Владимир.
Я могу вас звать отец Владимир?
Нет.
Вы не этот... А, я извиняюсь, а я даже и... Я хотел, знаете что, иконостас показать по веб-камере, по которой вы меня видели. И я ее поднял, и она отключилась от компьютера. То есть видео прекратилось, но мы все-таки на связи. Я вам могу позадавать некоторые вопросы?
Слушаю.
Фух, вы даже не представляете, у меня их очень много. Но ладно. А, вы, Владимир, как вы давно поняли, что вы принадлежите церкви?
Когда явился мне Господь.
То есть у вас был момент в жизни, когда Господь к вам явился?
Да, и не один раз.
Я понял, этот, а мне этот момент довольно-таки тоже интересен, потому что, знаете, мне, короче, я Саша, мне тридцать четыре года. У меня родители, мама очень верующая, папа стал верующий э, не так давно. Вот они начали и поститься, и прочее, ну, прям серьезно начали верить в Бога. Вы посматриваете вверх, этот, вы меня слышите точно, да, что я говорю?
Да, слышу, слушаю вас.
Смотрите, у меня папа был довольно-таки разгильдяйского уровня жизни себя вел. Выпивал там, может, еще что-то, дрался. Потом вот сейчас пришел к вере. Бросил пить лет десять назад. Вот сейчас недавно бросил курить. А, у меня вопрос. Знаете, какой самый главный? Могу ли я... И они... Это, ладно, стоп, по предыстории. Вот они с мамой ходят в церковь, молятся, там, причастие у них даже есть. Это, я так понимаю, это когда человек не кушает, а потом искупается в своих грехах или как-то. Правильно я понимаю?
Очищение души идет.
Нет, я понимаю, то, что они не кушают, а потом они приходят и каются во всем, что, ну, плохое сделали условно. Это же, ну, правильно я понимаю, ну, мы оба понимаем, о чем идет речь, правильно я понимаю?
Идет очищение души. Есть правила, которые верующие люди соблюдают. Через это соблюдение правил идет очищение души, и человек начинает бороться со своими недостатками.
Я понял. Этот, а, я вас хочу спросить, а, стоит ли мне ходить в церковь, чтобы уединиться с Богом? Мне кажется, что Бог, будь он Иисус или Аллах или еще что-то, ну вот что мы, люди смертные, выдумали. Вот мы, допустим, молимся, да, вот, ну, я православный, я, допустим, думаю, что Бог Иисус наш, вот, бля, буду крутой самый чел. А я боюсь, что церковь это немножко опошленная история, и что, ну вот если я хочу поговорить с Богом, я могу с ним поговорить везде. Хоть вот когда я засыпаю, хоть когда я в туалете или еще что-то, не обязательно идти в церковь. Как вы думаете по поводу церкви?
У церкви есть сложные очень много вопросы о, о духовности, о материальном обеспечении. Поэтому там очень много соблазнов. Но человек, чтобы приобщиться к Богу, ему нужны знания. Вот эти знания только человек может получить у церкви.
Нет, смотрите, вы говорите про какой-то, блядь, соблазн в церкви. Нет, а, я хочу поговорить с Богом. Нужно ли мне идти в церковь, либо я могу с ним у себя на кухне раз на раз попиздить? Как вы думаете?
Не материться.
Я извиняюсь, это плохо, да?
А вот,
Но а, это ярко выражает именно мою мысль, не правда ли?
я вам объяснил, Господь везде слышит человека, но и церковь нужна для того, чтобы он приобщился к вере.
Почему, как вы думаете, я не могу приобщиться к вере у себя на кухне?
А, потому что нету знаний. Если нету, у вас есть книги духовные?
И вы думаете,
Духовные есть книги?
У меня их тысяча, это я понимаю, у меня мама покупает эти штуки.
Вы откуда взяли эти книги?
Как вы думаете?
Подождите, вы откуда взяли эти книги?
Точно из церкви.
Ну так, <laughs> опять, вы, вы ж не, вы ж, вы ж сами не, не сварили их, эти книги, правильно?
Из церквей, из храмов, они по всей... Я
А, а купили в церкви.
Я
То есть церковь есть источник знаний.
я вам точно скажу. Нет, нет, нет. Извиняюсь, я вас перебью. Я скажу так, что у меня к церкви очень своеобразное отношение. А у меня родители очень сильно набожные. У меня иконостас стоит на кухне, у них стоит.
Ну, вы не повторяйтесь, понимаете, то, что вы сейчас говорите, вы уже повторно.
Они очень любят. Я я не под
Вы говорите конкретно, какие вопросы.
Почему вы
Но вы повторяетесь, понимаете, время идет, время идет, а вы повторяете те же самые.
Я вам задаю кон я я вам задаю конкретный вопрос. Нет, стойте, п- простите, вы не адвокат. Вы не защищаете меня, чтобы я не сел в тюрьму. Мы просто разговариваем.
Я вам говорю, время идет, понимаете, не повторяйте, не говорите то, что вы уже говорите, не материться.
Почему вам сложно просто говорить? Ху- я хуй с ним, слышь? Если, если тебе не нравится со мной говорить, ты можешь меня нахуй послать.
Церква, питання церкви. Дуже складне питання, тому що е, зараз дуже багато, все пішло в обрядність. А коли є обрядність, люди гублять віру. Тобто нема такого стремління. Община повинна жити вірою, повинна допомагати. Тобто кожен повинен прийняти, при, прийняти якусь роботу, відповідальність і допомагати священнику. От. Повинні друкуватись книжки, розповсюджувати, розказувати про ті чи інших святих. От. І тоді дійсно церква буде жива, тобто громадою повинна жити. Ну, а у нас, виходить, священик взяв на все всі обов'язки, і таким чином, тобто він і забирає собі гроші всі, ну, от, і багатіє, і таким чином він відштовхує людей від віри. І це не поодинокі випадки, то більшість так. От, наскільки я знаю, люди е, мені скаржу, скаржаться е, про тих чи інших священників, вони не знаходять е, то, що їм потрібно, тобто всі знання. Я пам'ятаю, в Тирасполі я повинен був виїхати, бо мені була загроза життя. І там забрали мене і церкву, і хату, і вірян розігнали. Але питання в тому, що коли я виїхав, там люди почали шукати, тобто шукати приблизно такого, щоб міг проповідувати, наставляти їх так. І вони бігали по всіх церквях, по всіх священників і не находили, вони нічого там доброго не находили. І так припинилась духовна робота. Тобто духовна робота в залежності багато від священника. І тут знову питання, що священник і по своїй, свого часу, тобто він не може виділяти багато часу на духовні речі, щоб самому навчатись, тобто самому підтримувати в дусі і інших вести. От. І особливо, коли не вистачає от, проповідників, ну, ми знову говоримо, що це, що проповідники повинні бути, вони можуть створюватися у кожній громаді, але просто немає умов, коли немає священників, які не ведуть так праведно, тобто наставляють по духу. От. І тому так у нас і є, виникають проблеми. Церква необхідна, тому що повинні книжки, повинні бути правила, от, щоб людина знала, які гріхи прощаються, як вони прощаються, як духовно відродити себе, як правильно молити, молитися треба. А так, виходить, тільки ці знання у священника, і люди надіються на священника, от, і самі не працюють над собою. От, ну, немає тих знань, тобто нема у нас книжок, нема у нас проповідників, щоб саме це не проповідували, тому що треба бути в дусі постійно, тобто самому, тобто читати постійно, щоб Дух Божий діяв в цій людині. Тобто сосуд цей повинен бути відкритим, постійно наповнятися, щоб давати істину людям, щоб істина через нього говорила. Тобто Христос повинен говорити через священника, священник повинен бути відкритим сосудом, тобто не думати про гроші, коли думає про гроші або якісь матеріальні блага, або ще щось, вже це він відмовляється, вірніше, перекривається в нього зв'язок з Господом. От, от так буває. Тому що в основному е, полагається на обряд, обряд приносить гроші, доходок, і це так ми повертаємося в ці часи, коли був розп'ятий Ісус Христос. Тобто церква стала такою самою, яка видала Ісуса Христа на розп'яття. Тобто думала більше про свої блага, про свою владу. От, і е, вони е, з депутатами, зі владними людьми спілкуються і мають е, приємні відносини між собою, тому що він вже від влади. <laughs> Я пам'ятаю, був митрополита при, прийшов, я писав дуже багато статтів, і я йому приніс, от, щоб він прочитав, подумав. <laughs> Він навіть не хотів слухати і бачити мене. А перед тим він приймав якусь владну людину, йому кланявся, посміхався, а до мене навіть не запросив кабінет свій. Ну, що зробиш? Це говорить про духовний стан. Розумієте, я пам'ятаю, що якщо я читав там духовні книжки, що Серафим Саровський прийшов в Київ по благословіння. Його ж не відкинули, от, а прийняли. Тому, розумієте, ми е, знов пішли е, в релігію як е, про міф. Тобто десь там хтось там був, там святий, а ти хто такий? Розумієте, проста людина е, шукає Бога. І їй повинні допомагати, тобто знайти Бога. Ну а коли в тобі Бога немає, то ти не поведеш людей вірою до спасіння.